Ранок починається не з кави, а з шикарного світанку і криків Хотея в мене над головою.
Скрипач на крыше, грустный мой скрипач. Скрипач на крыше, вспомни обо мне.
Заліз на дах і волає там, як десять чайок над берегом. Але тільки у випадку, якщо присутні глядачі. А так він ходить вверх-вниз, як по рівному. А потім ми ходимо з ним по городу і дивимось, де в нас ще щось проросло. Це ж головне весняне задоволення, правда? Встає щіткою наше жито. Видна різниця по гущині, де ми його сіяли сіялкою, а де розкидали жменями. І видно, куди ще руки не дійшли. Терміново треба і там сидерати посіяти, бо вільний город в нас цього року залишиться неминуче, а вода з ґрунту уходить швидко. Зійшли горох, шпинат та редиска. Щось з салатів повилазило і щось з пакетиків для спецій. Або пажитник, або фенхель. Треба ставити склерознички, бо я не пам'ятаю, що я там де сипанула. Підіймаються цибуля та часник. Не знаю, як вписати до сюжету сусідських кіз. Можна я їх просто вам покажу. В контровому світлі шерсть на них сяє, і їм не вистачає тільки янгольських крил. І абсолютно прекрасні маленькі козенята. Та давайте вже ближче до мого городу. Дуже мокро. Копати немає змоги і сенсу. Шукаю собі іншу роботу. Ось це я складала минулої осені листя і траву в мішки. За зиму воно мало стати компостом. Не стало. Не працює цей метод на моєму городі. Не кажу, що він поганий. Справа або в недостатньо вологому кліматі, або в моїх недостатньо прямих руках. Але ж це не останній модний метод компостування. Зібрала весь картон та всі старі шпалери, що були в гаражі, і пішла до берега, де в мене найгустіша трава, робити грядку без перекопування. Ідея така. Трава застилається картоном або папером. Зверху складається бур'ян, на нього ґрунт. Шар має бути десь більше за півметра.
Все зволожується, накривається темною плівкою, і з наступного року на цій грядці можна робити отвори в плівці і висаджувати в них кабачки чи огірки. А ще через рік що завгодно. Бур'яни без світла загинуть, коріння перепріє разом з картоном, а шар органіки буде достатнім для зростання рослин. Чи буде так? Ну, варто спробувати. Та коли я прийшла на берег, побачила, що хтось натягав свого сміття мені на город і викинув його з кручі. Лушпіння з цибулі носить по всьому городу. Я не засмутилася, я здивувалася. Сильно. Зустрінь я в себе над берегом Аквамена, я б здивувалася менше. У нас тут у кожного власна круча. З кручами в нашому селі все дуже добре. І якщо хтось викидає бадилля на берег, це ок, воно колись там перепріє. Але ж у кожного є для цього свій берег. З сусідами в мене гарні відносини. Я постійно до них звертаюся за порадою та допомогою. Ні на кого з них я навіть подумати не можу. Прийти до мене з сусідньої вулиці – це в масштабах нашого села приблизно як взяти сміття в Києві десь на Русанівці і везти його через мости, щоб викинути десь на Теремках. Абсолютно безглузда ідея. Але ж ось купа чужого сміття. А ось стежка на мій город через кущі дерези. Мені не привиділось. Тож грядку трохи модернізувала. Постелила картон поперек стежки. Склала бур'ян. Землею бур'ян закрою, як будемо виноградник копати. Нехай, як китайська стіна, перекриває прохід. Не допоможе, поставлю відеонагляд. Побачу, кому настільки нічого робити. Позбираю їх сміття, добавлю своє і привезу їм на город. І будемо потім про це дивитися в черговому відео. Бо воно ж контент. Але ж ідея компостування мене не відпускає. Ви б бачили, який гарний пирій росте в мене на ділянці. Якби пиріям видавали нагороди, мій би отримав Оскара. Я навіть не скрізь цього року його встигну вивезти. Просто буду косити, щоб насіння не сіяв. Я обкопую дерева і далі копатиму клумби та виноградник. Там скрізь пирій щільним шаром. Можна рулонний газон нарізати. Коріння з землею я знімаю, тож соковитої зеленої трави у нас тут вагонними нормами.
Почала нову компостну кучу. Навіть застилати картоном не було потреби. Там кілька років лежав брезент. Корені за цей час нікуди не поділися. Живіші за всіх живих. Але ж земля м'яка. Вкладаю шар трави з землею. Зверху шар сухої трави. Далі знов пирій, знов трава. Трохи розрівнюю граблями. Трохи притоптую, поки розрівнюю граблями. Проллю це все деструктором та накрию плівкою. І ось тоді, можливо, через рік можна буде посадити якісь кабачки. Трохи підсохло, розбираю клумби. Треба перекопати, але ж це довго, бо скрізь повилазили всілякі цибулинки. Два тижні квітнуть підсніжники. А рябчики з кожним днем стають все більшими та жирнішими. Я навіть ніяковію, дивлячись на них. Не звикла, що чомусь може бути настільки гарно на моєму городі. На клумбу я вже вбила купу часу. І ще не розчистила і не розсадила. Восени, коли починали її саджати, не було видно ані пирію, ані полину, ані що там ще живе. Весна все познаходила. Зійшли величезні старі кущі півоній. Теж безсмертні рослини. Нам таке треба, і я їх розсаджую. Оце що таке? Може, якийсь бур'ян? Але я таке бачила у людей повз паркани. Теж розсадила. І скрізь, скрізь, скрізь під ногами проросли цибулини. Ось це, мабуть, нарциси. Цибулинки треба викопати та розсадити. Вони в землі сидять занадто глибоко. Десь на дві треті штика лопати. В ями після них можна саджати дерева. Видно, як воно було заглиблене і наскільки вище я його посадила. Аби ж все прижилося. Чи не пізно їх зараз розсаджувати? На такої глибині і при такому скупченні очікувати цвітіння не приходиться. Не заквітнуть, мабуть, навіть рябчики. Як би вони зараз гарно не виглядали. Розсаджую, розріджую, сподіваюсь на наступний рік. Маю вже ділянку цибулин перед хатою, ділянку на городі, а ще під парканом. І далі буде, а залишки підуть в город. Ті нарциси, що розсадила восени, вже збираються квітнути.
Довго розсаджувала тоненькі, як ниточки, рослинки з маленькими цибулинками. Потім глянула у визначник рослин. А це рястка, птицемлечник. Воно взагалі невбиваєме і може розповзтись з випадково загубленої цибулинки по всьому городу. Ну, ок, нехай росте в комфорті. Єдине, що геть не проросло, сортові тюльпани, куплені взимку в акцію. Я на них ще трохи сподіваюсь, та з кожним днем надія слабшає. Зате звичайних тюльпанів під ногами повилазила вдосталь. Зараз це геть не схоже на омріяну нову волну, а виглядає як клумба не дуже здорової на голову людини, схибленої на цибулі та часнику. Рівними рядочками скрізь ростуть цибулинні. Рядочками, бо так швидше саджати їх в рівчаки. Все полила, все підживила. Сподіваюсь, наступного року мати гарні весняні клумби. А всі зайві цибулинки підуть он на схили. Там є де розростатися. Думаю, що всі ці долина нарцисів, долина крокусів та інші туристичні принади так і починались колись з надлишків цибулин на чиємусь городі. А тужну та красиву історію про любов придумали потім гіди. Завести канал треба було вже для того, щоб дізнатися про власні помилки. Бо їх ще буде й буде. Минулого разу довго розчулено співала, які гарні в мене на городі живуть скарабеї. Бог сонця Ра і оце все. Доки в коментах не розповіли, що це жук-стригунець, який жере все, що на городі сходить, і тягне до себе в нору. Господи, жах який! Тепер бігаю по городу з пляшкою з водою та олією. Заливаю їхні нори. Покажу той геноцид наступного відео. Сподіваюсь, допоможе. А вони ж так мені сподобались. Такими безвинними виглядали. Починаю розуміти, що дружніх організмів, крім кота Хотея, на моєму городі немає. А Хотей дружний, аж доки я його годую. Хоча, от що ти, падлюко, зараз робиш? Заліз на абрикосу і просто обгризає квіткові бруньки. Навіщо? Що в твоєму котячому організмі не вистачає? Треба було тебе маніліозом назвати. Злазь, пішли краще на захід сонця подивимось. Потім ти втечеш по своїм важливим пацанським справам, а я буду по темряві тебе гукати. Навкруги всі вже до цього звикли, не лякаються.
А завтра буде новий день. І ми з тобою знов зробимо якусь дурню і розкажемо про це людям. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.